Будьте здорові, чорноброві, іншим співчуваю. Мене звуть Саша, це канал Душнило, і сьогодні я хочу розповісти про мультфільм «Мавка. Лісова пісня» від української студії «Анімаград». Отже, перше, з чого хочеться почати, це гайп. Я ще ніколи не бачив настільки поширеного продукту в українському кінематографі. Мерч був буквально всюди всі ці 6 років. Дуже багато людей щиро вірили, що мультфільм вийде крутим, хоч я вже останні 4 роки від нього нічого не чекав. Звісно, коли я вперше дізнався про екранізацію «Мавки» і побачив той самий перший тизер, я був в захваті, бо було видно, наскільки все зроблено зі стилем і з любов'ю. До того ж, творці їздили з цим тизером Європою, отримували фінансування, все було класно. Але в якийсь момент на Комік-Коні розповіли більше про мультфільм, показали тваринок, які буквально створені для виготовлення м'яких іграшок, показали комік-реліфів Ерика і Дерека, розповіли про передісторію і мотиви Килини, дуже багато розповідали про те, які в мультфільмі будуть технології, як там буде поводитись вода, як там буде мокріти волосся, як вода буде текти за фізикою. Тобто, дуже багато води в всіх сенсах. Далі пішли кілька років затишшя. Вийшло кілька досить крінжових трейлерів з напором на екшен, динаміку, стало більше ясно, що від твору там не буде взагалі нічого. Анімаград випускали пластівці з мавкою, бутилки з мавкою, російськомовний переказ мавки. І нарешті мультфільм вийшов в прокат. Почнемо з хорошого. Найбільшим плюсом мультфільму є його саундтрек. Словами не передати, наскільки в мультфільмі хороша музика. Звісно, за виключенням того моменту, де творці вирішили вставити музикальний кліп Пивоварової Христини Соловій, замість того, щоб, не знаю, попрацювати над розвитком стосунків Мавки і Лукаша. Все одно, багато сцен викликають мурашки виключно завдяки музиці Максима Березняка, Даріо Веру і гурту Дахабраха. Далі йде більш суперечливий сегмент, адже мова йтиме про візуал. Так, картинка досить гарна, освітлення і відображення на рівні, вода також круто виглядає, зате є проблема з анімаціями. Здебільшого персонажі рухаються занадто якось дерев'яно, як по шаблону, бо motion capture, походу, занадто дорога технологія для найдорожчого українського мультфільму. Приміром, якщо персонаж кидає якийсь предмет, краще на його політ в повітрі не дивитись, а дизайни деякі взяті ніби з Plants vs. Zombies.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Проте це дрібниці, мульт виглядає красиво. Але часом реально здається, що це якась технодемка. Як коли ти граєш в перший Crysis, то геймплей наче і веселий, сюжет не жахливий, але ти розумієш, що гра існує скоріше, щоб показати, як дерева там ламаються, як водичка хлюпає, як світло огортає костюм в режимі невидимості. Так і тут не раз здавалось, що сцена існує виключно для того, щоб ефектик показати, чи як вода розлітається по фізиці, хоч і доволі дефолтні, як на мене.
Ще з серйозних мінусів я відчув гостру нестачу акторів в мультфільмі. Не всі озвучували прямо погано, але здебільшого персонажі звучали ну дуже непрофесійно. Я чесно не знав, хто кого озвучує до перегляду мульта, і мені з основних персонажів сподобалась озвучка тільки Гука, Лісовика і місцями Мавки. І хто б міг подумати, їх озвучували Дзідзьо, в якого акторська експресія ну точно є, Назар Задніпровський, який є професійним актором, в тому числі дубляжу, і Наталія Денисенко, яка ну хоча б десь грала. Килина мені звучала занадто театрально, русалка шепелявила і перегравала, Лукаш звучав дуже пафосно і награно, і так далі. Далі йде найбільша проблема мультфільму – його сценарій. Почнемо з того, що мультфільм втратив дуже круту можливість вставити eco-friendly посил. В оригінальній книжці мавка чує шепіт дерев, називає березок своїми сестрами. Там зображено живий ліс, де немає нічого німого чи неживого. Також там є дядько Лев, який навчився жити в гармонії з природою і не дає її кривдити, за що і лісові істоти його не чіпають. В мультфільмі ж там просто своя мікронарнія за каменем, де в звичайному лісі живуть ще русалки, живі пеньки, мавка і бізони. А дядько Лев просто собі чилив весь час, а в фіналі з лісовиком ні з того, ні з сього.
You son of a bitch.
Тут можна заперечити, що люди ж рубали дерева, а лісові істоти їх там захищали, але до цього ми повернемось трішки пізніше. Основний мотив книги – це важливість нематеріального, де Лукаш і корислива Килина протиставляються лісовим істотам, здебільшого мавці, і дядькові Леву, тоді як тут цього просто немає. Відчуття, що сценарист там писав персонажів собі, зробив Килину, яка хоче вічної молодості і багатства, зробив Фрола, якого озвучує Сергій Притула і для якого найважливіше це одяг, і є Мавка, для якої найбільша магія – це музика. А потім згадав, що йому абсолютно начхати на якість і ніяк не зв'язав це в одну сюжетну лінію. Ну а те, що Килина з сім'ї лісоруба, походу, взагалі зроблено тільки заради екшена. Бо нікому ліс не треба був, їм треба було тільки одне джерело і вбивати лісних істот. І те, що вона поїхала на лісозрубувальній машині, теж зроблено просто для динаміки. Воно там взагалі ніяк не потрібно. Я це кажу тому, що за трейлером могло здатися, що селянам може захотітись там вирубити їх особливі дерева, і Килина може захотіти на цьому заробити, а лісні істоти будуть боронити ліс. Але ні, в мультфільмі цього просто немає. Вони пішли до лісових істот і почали палити ліс просто бо треба щось захищати, я не знаю, в плані для сюжета.
От часто кажуть, що ну, це мультфільм для дітей, чого ти хочеш. Але є от одна така штука, діти не тупі. Вони можуть дивитися мультфільми з хорошим, комплексним сюжетом. І мало того, вони люблять це робити. Так, іноді вони інтерпретують його для себе по-іншому, під свій дитячий світогляд, але це не привід не старатись. З персонажами також досить складно, бо Мавка – це така типічна обрана, Лукаш – це звичайний добрий парубок, лісовика, дядька Лева, друзів Лукаша і русалки, ну, дуже мало в мультфільмі, і вони просто норм. Також є лісна істота Гук, який більшість часу був на диво не крінжовим. А з антагоністів у нас Килина, брати всім кранти, тобто Ерик і Дерик, і Фрол. Тут ідемо по порядку. Килина мені взагалі не сподобалась. Голос перегравав, дивний дизайн і натягнуті мотиви. Ерик і Дерик майже весь час мовчали, і їх, ну, справді складно оцінити як персонажів, але переживав за стосунки одного з них і русалки більше, ніж за власні. Ну і Фрол – це якась жесть. З ним, здається, не було жодної хорошої сцени. Всі його появи ніби мають свою атмосферу. То стелс рівня Metal Gear, то битви з півнем, то Doom на мінімалках з бензопилою, то ще що. Відчуття, що його придумали ось-ось спеціально для Притули, щоб він якусь роль зіграв, впихнули його персонажу величезну кількість гегів, вивели його безглуздим чином і забили. Навіть іноді здавалось, що його лицьова анімація і рендер значно гірша за інших персонажів. Ну і підбиваючи підсумки, мультфільм не є таким аж поганим, я точно отримав від нього задоволення. Хоч там є сюжетні дірки і непослідовні вчинки персонажів, ну, його було приємно дивитись більшість часу. Тож, якщо у вас атрофоване почуття крінжа, чи є маленька дитина, чи просто хочете розслабитись, то мультфільм вам підійде. Анімаград явно рухається в правильному напрямку, і так, може через років 7, коли вони випустять новий проект, він буде дуже крутим. Проте з оригінального твору можна було зробити мультфільм рівня Pixar, хай навіть з гіршою графікою. А вийшло щось гірше за звичайний мультфільм Діснея.
I mean, it's all right. Like, overrated as fuck, in my opinion. I mean,